Дуже класна є техніка, яка називається суглобова гімнастика. Я б її навіть назвала як лікувально-оздоровча фізкультура, тому що ці рухи тіла наші, вони виконуються в динаміці без перенапруження і без перерозтяження, як кажуть, так? Тобто це ті класні рухи, які призводять неминуче до відновлення нашого тіла. 5 хвилиночок по всьому тілу зараз ми пройдемося, тобто ми розуміємо, що суглобова гімнастика – це наші суглобчики, да? Пальчики, кісті рук, локтики, да? Тобто все зараз ми трошки пропрацюємо, будемо йти зверху донизу, тобто працюємо із шиєю, починаємо працювати із суглобами нашої шиї. Важливо, коли ми починаємо працювати, ми спочатку відстроїмо нашу спину. Спина рівна, це значить копчик під себе, животик в себе, плечики трошки припідняли, прирозкрили і розслабили. Плечі рівненькі, розслаблені. Тобто ми не рухаємо зараз, ми з тілом не рухаємо, рухаємо лише шиї і вухами. Вухо тягнемо до правого плечика і до лівого плечика. В одну сторону, в другу сторону. Рухи спокійні, повільні. Не поспішаємо. Угу. Тепер провіряємо, що макушку тягнемося вверх, борода паралельно полу. Не рухаємо плечима. Тепер борода до правого плеча, борода до лівого плеча. Угу. Тепер борода вниз, борода вверх. Звичайні такі банальні, як кажуть, рухи <laughs> шиї, але вони дуже класні, дуже корисні, їх кожен день виконувати. Вони легкі, вони не дають якогось там, ми ж не робимо повний оберт головою. Повний оберт головою краще не робити. Суглобова гімнастика цього якби не сильно, ну, тут є протипоказання. Так, далі ми опускаємося нижче, плечики. Помнимо про рівну спину, плечики розкручуємо назад, розкриваємося, розкручуємо їх назад. Тепер вперед прокручуємо плечі. Є. Тепер ми плечі трошки праве вниз, ліве вверх, вместе з ручками. Тепер ліве вниз, праве вверх. Так. Плечики наші розминаємо. Зараз ми, якщо ми підтягуємо бочки, да, то руками тягнемося вниз і боки в нас праве, ліве трохи включаються. М'язи наші, так? Суглобові гімнастики приймають участь не лише суглоби, а й м'язи, правильно? Є, плечі є. Тепер ми руки розводимо в сторони, великі пальчики зажимаємо. Великі пальці в кулачки і кисті рук. Угу. В другу сторону кисті рук. Тепер пальці розжали, зажали. Суглобова гімнастика для наших пальчиків. Да? Тепер знову великі пальці в кулаки і лікті прокручуємо. Декілька разочків до себе, декілька разочків від себе. І тепер більш ефективно плечі. Так кругом, малюємо круги ліктями і назад.
Угу. Єсть. Плечі відчули. Тепер повністю весь хребет спробуємо відчути. Як це можна зробити? Кожен, як там багато у нас суглобів, да, в хребті, тому ми зараз спробуємо кожен з них відчути. Це ми спочатку витягуємося назад, лопатки з'єднуємо, ручки тягнемо назад, сіднички сильні, животик в себе. Да? Це захист нашого корпуса. Коли ми згрупірували нижню частину нашу мишці тазового дна підтягнули, значить ми защитили наш хребет, нашу спинку. Да? Ось так, руки розкриваємо, лопатки з'єднуємо, в поясниці не прогинаємося, так, розтягнулися. З видихом розтягнули між лопаточку, вдих, з'єднали лопаточки, видих, розтягнули. Вдих, з'єднали, видих, розтягнули, вдих, видих. Так, це передня частина нашого хребта. Тепер ми починаємо, важливо, да? Тепер чуть-чуть колінка підключаємо. Ми починаємо отак, чуть-чуть нижче плечики опускати, да, з'єднувати, як вроді тягнуться друг до друга, ручки перед ножками і все одно копчик під себе, животик в себе, але ми трошки всю спинку, як вроді чуть прискруглили. І з вдихом вернулися. Чуть-чуть розкрили наші плечики, видих, всю спинку так відчули. Вдих, розкрилися. Видих. Вдих. Дуже класно зранку цю вправу робити, щоб наш хребет розкрився. Є тепер та, що далі, що у нас іде по плану, тазостегнові суглоби. Да? Ручки ложимо основання наших стегон і просто нахили вниз і вверх. Вниз і піднімаємося. Видих, вдих, видих, вдих. Єсть? Тепер руки ложимо на боки і ми нахиляємося так вперед і з вдихом прокручуємося. Да? Прогинатися в пояснички не треба. Прокручуємося в одну сторону три разочка і в іншу сторону три разочка. Угу. Єсть. Далі. Тазостегнові суглоби, коліна. І стопи одночасно. Є така універсальна вправа, що там все одночасно. І баланс ще виработаємо собі, координацію покращимо. Ліва нога опорна, праву ногу підняли. Єсть. Прокручуємо в сторону. Два, три. І вперед. Один. Якщо треба, держимося за щось, подстраховуємо себе. Два, три. Єсть. Тепер задержали нашу ножку і стопою. Раз, два, три. І в другу сторону. Раз, два, три. Тепер коліно зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули, вирівняли. Все, праву ножку проработали. Тепер ліва ножка. Підняли, розкриваємо. Раз, два, три. Закриваємо. Один, два, три. Держимося. Єсть. Стопою прокручуємо. Раз, два, три. І в другу сторону. Раз, два, три. І колінко вирівняли, зігнули, вирівняли, зігнули. Три рази. От, чуть-чуть включили. Тепер завершальний етап — наші стопи.
Ставимо їх на ширині бедер. І ось такі рухи, і колінка, і стопи. Кожна точечка відчувається. Ми так в одну сторону, в другу сторону так колихаємося. Плечики розкриті, спинка рівна. Ось це наше тіло і пропрацювалося. Всього-навсього за 5 хвилин. Такі коротенькі комплекси я даю завжди на заняттях в групі, закритий телеграм-канал у мене є в групі, да, яка називається «Тренуємось, радіємо, стаємо здоровішими». Там щодня в мене трансляції по півгодини. І всі ці комплекси за півгодини я встигаю давати обов'язково суглобову гімнастику. Причому це я вам дала так база, класика, да, а там різні комплексні підходи. Бувають заняття взагалі півгодини, одна суглобова гімнастика. Ось сьогодні, наприклад, зранку була одна суглобова гімнастика. Дуже просто прикольно, дуже класно, дуже наповнююче і відновлююче, і зцілююче. Якщо вам цікаво, то пишіть слово «радість» мені особистим, і ми домовимося, да, я розповім, які умови участі в цьому клубі. Всього, бажаю вам завжди бути в формі і до зустрічі!